Сьогодні поговоримо про другу енергію. Якщо ви народилися 2 числа, це сьогодні для вас. Друга енергія в таро і в матриці долі це і в принципі в нумерології, да, в принципі, що вона може собою показати для того, щоб покращити ваше життя, в першу чергу не сумніватися. Але двоєчка у нас завжди в сумнівах, завжди в роздумах, в розмишленнях, а як треба, а як не треба, а може отак, а може треба було отак сказати. Ой, це ужас, дівчатки і мальчики, того що двоєчка — це я, це мій личный архетип. Верховна жриця і двоєчка, да, тому що в мене 2 числа день народження, 2.02. Ой, це постійні сумніви. Це постійно ти думаєш, чи ти достаточна для когось, або для чогось, або для себе. Чи достаточно ти розказала інформації, якщо до мене, наприклад, приходять люди на консультацію, да? Я їм розказую все, що бачу, але я потім після консультації думаю, а чи все я сказала, а чи нічого я не забула, а чи достаточно їм інформації і так далі. Зі свого прикладу можу сказати, що помимо таких сумнівів, це ще і оці угризіння совісті можуть бути. А якщо, наприклад, ти пішла проти себе, якщо тебе або попросили зробити щось, а ти така: «Не хочу, ну надо», наприклад, да? Або просто якісь моменти в житті, да, там, де ти собі на горло переступила, ну це зробила. Точніше, наступила, ну це зробила. Це дуже страшно, тому що муки совісті, вони... Це ти не можеш спати, не можеш їсти. В принципі, не можеш дихати, тому що постійно про це думаєш і зациклюєшся на чомусь одному. А, і зациклюватися, це теж двоєчка, є такі моменти. Є такі моменти, що вони можуть казати неправдиву інформацію. Якщо двоєчка не в позитиві в нас, а в негативі, в мінусовій енергії, да? Бо якщо вона дуже ображена, дуже ображена, а вони дуже ранимі, і вони, якщо їх образили, вони пам'ятають цю образу і іноді можуть, знаєте, брати оцю образу собі як двигатель, да? Але якщо ти рухаєшся з біди, скажімо так, а не з позитивного моменту, то що тебе чекає? Ну, херня тебе чекає. Це я вам скажу зі свого личного опыта, що, как бы, коли я двигалась со стороны, як мене всі заїбали, і вони мене роздражають, бо вони мене не розуміють, це була жопа. А коли я двигалась з шляху прийняття людей, прийняття себе, що люди такі, які вони є, я їх не зміню, це не в моїй компетентності, я поможу, я підсвічу, я підскажу, я підтримаю, да? Я соплі витру, сльози витру, щось чимось допоможу всім, чим зможу, але змінювати я їх не буду і не, ну як, вони цього, по крайній мірі, поки вони цього не потребують. Ось. Короче, в жопу без мила лізти теж ми можемо іноді. Особливо, коли ми любимо чоловіка і ми за нього переживаємо. І оце як квочка, блядь, з усіх сторон, отак от, отак от, оце, да, отак от за всіма. Це не єдинственне. Ще по двоєчки це дуже класна така, на момент, коли я була ще сама і в мене не було хлопця, я думала, що це класно. Це коли ти холодна, як сніжна королева. До всіх. Така. Типа, мені похер, мені все одно. Я тут важлива, я тут то, я тут сьо, ви мені всі вообще не указ, пошли нахер.
Це как би не з плюса у нас іде. Це йде від якоїсь болі, бо колись хтось зробив щось не так, хтось зробив боляче, або ти пам'ятаєш, що тебе там хтось предав, ще, не знаю, з подружки твої, от ті ЛП з дитинства, да, яких ти, в принципі, розумієш, що всі люди різні, і для того, щоб дружити, треба це вміти. А в школі ти що, вмієш дружити? Я вас умоляю, в кого шоколадка, з тим ти і дружиш. По крайней мере, так було в моєму дитинстві. І це була не я та людина, яка дружила з шоколадкою. Це коли в мене була шоколадка, зі мною дружила, а коли не було, не дружили. Це надмірний контроль. Це коли ти контролюєш все, навіть муха, яка в тебе в комнату прилетіла. І ти їй сказала сядь, і вона должна сісти. Якщо вона не сіла, їй хана, ти її вб'єш. Ну, грубо кажучи, понятне діло, що це більше йде на людей поруч з тобою стоящих, на твоїх батьків, на твоїх знайомих, там, на сестер, на братів, якщо в тебе є, да? На дітей, якщо в тебе діти, і ти, як сказала, так і одрізала, як одрізала, так і сказала. <laughs> І треба так робити, бо хана тобі. І таке теж може бути. Жертовність. Ми дуже багато чим жертвуємо. Ми навіть собою можемо жертвувати, якщо ми думаємо, що це нам допоможе, хоча це ніколи не допоможе, але в більшинстві случаїв наші сумніви приводять до жертовності, тому що ми сумніваємося, чи достатньо ми зробили, а коли ми розуміємо, що ми, мабуть, недостатньо зробили, ми сразу собою жертвуємо, того що ми вважаємо, що так ми, типа, як вину свою, типа, іскупимо. Отак. Ну, опять же, це коли ти в мінусі, да? Це я зараз говорю такі самі мінусові прояви, да? Такі негативні прояви від нас, які можуть бути, якщо ми живемо не в щасті, не в изобилии, не в позитивному ключі, да? І не в плюсовій енергії. Плюсова жриця. Да? По таро це жриця, верховна жриця. Це інтуїція. Це настільки крута розвинена інтуїція, що ти тільки подумала, це сталося. Хороше думати надо, девочки, да? Запомнили, помним, <laughs> зафіксували інформацію. Не тільки в свій адрес, в свій адрес, в адрес друзей, в адрес не друзей, в адрес собак, сусідів. Короче, все живе, що вас оточує, ви думаєте тільки в позитивному ключі. Навіть якщо вам зробили боляче, лучше подумайте, що на них напали гроші і жили вони довго і щасливо. Воно вам вернеться, тому що ваше слово може бути рішаючим, да? Того, що і сильна інтуїція, це навіть не слово, тут ви тільки подумаєте, хай він здохне, наприклад, да? І воно вам так вернеться, що ви охренієте. А вертається воно все по удару именно по здоров'ю. Поэтому, пожалуйста, думаємо, що ми думаємо, да? <laughs> Не думаємо поганого, думаємо тільки в хорошому позитивному ключі. Це вміння слухати, вміння підтримувати, це емпатичні люди, вони підтримують, вони не те, що, ви знаєте, вони як з вами, от я по собі скажу, я коли слухаю там якісь ситуації своїх знайомих, рідних, подруг, хлопця, мами, там ще когось, знайомих просто. Я вникаю в ситуацію, я її слухаю, я її пропускаю через себе, і тільки тоді, коли вони там питають, що б ти зробила або що ти скажеш, я можу відповісти чесно і, ну, не пиздіть ні собі, ні людям, отак от чесно вивалить все те, що я відчула, тому що я пропустила цю ситуацію через себе. І я так роблю завжди. І мені навіть моя подружка каже, що тобі не можна проводити консультації, бо коли я тобі щось розказую, ти сидиш і ревеш вместе зі мною, а ти должна абстрагіруватися. Ну, хтось должен абстрагіруватися, хтось не должен. <laughs> Кожна людина індивідуальність. А я пропускаю так через себе прямо до сльоз. Я з вами можу плакати, я можу з вами сміятися, я можу з вами бухати, але діло не в тому, що я можу з вами, а діло в тому, що я це все пропущу через себе і дам ту пораду, яка важлива. І це не тільки я, це багато двоєчок так можуть робити, тому що вони вміють, вони емпатичні, вони відчувають.
Чувствують, понимаєте? Такі моменти. В плюсі розкривається величезна така, помимо інтуїції, величезна мудрість. Людина розуміє, що вона каже. Вона це каже не ради понтів, не із-за того, що вона почула в тіктоці і сказала вам класну фразу, бо хотіла бути крутой. Ні. Вона вам це скаже, тому що вона дійсно так думає, так ощущає. І оці моменти дежавю ще є в двоєчок часті, коли вони прислуховуються до сюди, до себе. І це дежавю — це те, що було або буде. В будь-якому випадку, грубо кажучи, це як підсказки, да? І не тільки для інших людей, да, а для себе в першу чергу. Тому що поки ти не зробиш своє життя кращим, ти людям не допоможеш. Ну, типа, это бред. Это ти себе сама наїбала, і друзей наїбала, і людей наїбала, і така: "Добрий вечір, чиназес". Ну, так не робиться. <laughs> В плюсі це гармонія між внутрішнім, оболочка наша, і зовнішнім, між оцими двома, грубо кажучи, світами. Тому що це ви одне ціле з оцим. І як тільки ви прийдете до внутрішньої гармонії, як би це зараз смішно не звучало, як тільки тоді ви зрозумієте, ну, чого вам хочеться. Ви можете гнатися за айфонами, ви можете гнатися за морем в Таїланд, Айланд, Малібу, Мальдіви, що там ще, господи, Тенеріфе, Мадріди, Хуїди, ну ви поняли, да? Ви можете гнатися за цим, тому що ви побачили красиву картинку. А чого ви хочете насправді? Насправді, чого ви хочете? Може, ви просто хочете чіпсів, бо ви їх 3 роки вже не їли, бо сидите на дієті. Ну, к примеру. Або ви хочете просто тупо поїхати в басейн, порелаксувати, ну, щоб там не було 350 людей, а щоб ви були сама. Або в чани поїхати в Карпати, там, де тепла вода, там, де оця атмосфера, да, там, де віє оцим, ну, прям волшебство, я вважаю. Може, ви цього хочете. Ну, тобто, що я маю на увазі? Прислухатись до себе для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете насправді. Тому що оці всі шаблонні успішні успіхи — це просто навіяне те, що у вас іде через інтернет. А може, в глибині душі ви чогось іншого хочете, а не отакого. Тобто тут теж треба розуміти, що це довіра до себе, це розуміння себе. В плюсі двоєчка — це, ну, дипломат, це богиня. <laughs> Дипломат, тому що вміє договариватися не тільки з внешним миром, не тільки з друзями, собаками, з котами, там, з людьми, а і з собою в першу чергу. Компроміси знаходить. Ну, коротше, це такий теплий, обтікаєма енергія така, да, вона так може заполонити собою все. Ну, це я по собі знаю, бо в мене в хаті все воно і заполонено. <laughs> Турботою, любов'ю, там, теплими словами, радістю, сміхом. Це така енергія єбейша. І це тоді, коли, звісно, не тоді, коли ви боїтеся щось сказати, бо не так про мене подумають, бо, о Боже, скажуть, що я там відьма, дура, тупа, некрасива, темний тобі не йде, покрася в білий, білий тобі не йде, покрася в рижий, рижий тобі не йде. Ну, коротше, це не те, що про вас подумають люди або вам скажуть. Ви не боїтеся говорити, тому що ви вважаєте це потрібним, ви показуєте себе, проявляєте себе, вас чують, вас бачать, ви звізда в своєму оточенні. Да? Ну, це не ті люди, які відмовчуються в стороні, сидять і соплі жують, блядь. Ні.
Це коли ти себе показуєш і проявляєш, якщо ти цього хочеш. Але якщо ти хочеш чогось іншого, ти робиш щось інше. Але я маю на увазі, що це ті люди, двоєчка, це та енергія, яка не боїться показати себе. Навіть якщо це нестандартне мишлення, якщо це нестандартна там медицина, я там не знаю, що там щось нестандартне, якщо це авангардний одяг, якщо це щось не те, ви все одно себе несете так, як вам подобається. І люди, ну, в людей або прийнять і затворить своє їбало, або підтримати і сказати: "Боже, яка ти класна", ну, або просто не реагувати. Ну, правильно? А ваше відчуття, яке всередині, ось що важливо, і ось що важливо є для плюсової двоєчки, да, для цієї такої охерительної, обалденної енергії. Як вивести свою двоєчку, свою енергію в плюс, якщо ви зараз в мінусі? Перше, ви чесна з собою. Ви, якщо ви повинні довіряти собі, і ви повинні прислухатись до себе. 10 минут тишины для себя, единственной любимой неповторимой силы, закрили очі, подумали про себе. Все. Сидите, релаксируєте, медитуєте, робите, що хочете. Сидите і думаєте щось про себе, да? Або просто сидите мовчки і прислухаєтесь до себе. Коли ви в тишині почуєте, коли ви посидите в тишині, ви почуєте себе внутрі, отут. Оце почне з вами розмовляти. Спостерігайте за своїми думками, відчувайте своє тіло, дихайте. Є багато дихательних практик. Хоч одну попробуйте зробити, хоч один раз в день, хоч через день, на протязі тижня. Ви почнете себе відчувати більше, спокійніше бути. І, можливо, навіть гармонійніше трошечки, да? Отут наведеться із хаоса, з бурі безумия, тут буде зелений цвіт, світ. Цвіти і все красиве, да? Гармонія буде наповнятися. Ведіть щоденник, запитуйте в себе, чого ви хочете, чого ви не хочете. Ведіть щоденник благодарності. Дякуйте за те, що ви проснулись, що ви посміхаєтесь, що ви сьогодні поїли вкусну клубнику з огорода грязну, як хочете. Що ви сьогодні попали під дощ, і це було так класно, романтично і весело, давно такого не було. Що ви сьогодні побігали там, не знаю, боса по росі і набралися там якогось оптимізму. Що ви сьогодні купили юбку за 300 тисяч доларів, тому що так давно її хотіли. Що ви сьогодні те, що ви сьогодні се. Пишіть щоденник вдячності та благодарності кожен день. За щось благодаріть Вселенну і себе, що у вас таке є. Можливо, сни, можливо, передчуття, все записуйте. Це вам допоможе потім, тому що ви потім подумаєте: "Ага, мені сьогодні приснилась собака, интересно, чому?" Ви записали. А другий раз до вас приснилась собака, ви такі: "Ага, в прошлый раз оце произошло, значить, цей раз теж може це произойти". Це буде вам як в підсказку, в першу чергу, ну, для вас, звісно, для вас це буде як підсказка, як рекомендація, як якийсь прояв підтримки від самої себе. Ну і, звісно, жриці — це не ті, хто повишають голос, оруть, метушаться, бігають, не знаю, б'ються башкою об стінку. Це ті, які говорять спокійно, розсудливо, розсуждають, допомагають, підтримують. В жіночому колі вони не заздрять дівчатам і жінкам, що в них там, не знаю, що в них там є 16-й айфон, який, чи 17-й, який там вже вийшов, я, чесно говоря, не знаю, <laughs> у мене не айфон, мені не дуже подобається. А просто, знаєте, наповнювати собою кімнату, да, або атмосферу, в якій ви зараз там знаходитесь і так далі. Не говорити, що там жінки всі там не такі неправильні, кончені, страшні, там худі, жирні, чорні, білі, красні і так далі, а проявляти до них увагу, повагу. В першу чергу, якщо ви будете повагу пред'являти до себе за те, що ви класна і ви є, то ви і до людей зможете це теж робити. І це буде дуже класно виводити в плюс вашу енергію двоєчку. Бо двоєчка, вона про натхнення, про величие. Ну, де ви бачили, щоб королеви шапками, блядь, собачились? Грубо кажучи, да? А якщо не грубо, а чуть пом'якше сказати, то зачем робити скандали? Можна спокійно говорити. Якщо навіть людина якась скандалить, ссориться, обіжається, б'ється головою об стінку, хай б'ється, то її вибір. Але ваш вибір і другий, то що ви про друге, ви про дипломатію, ви там про спокійний тон в голосі, про якусь... У вас така нереальна магнетичність, притяження таке сильне в двоєчок є. Ви такі, ну просто хочеться, мимо вас даже не хочеться, не знаю, мимо вас пройти не хочеться, до вас хочеться підійти і остатися з вами навсегда. Ви притягуєте цим своїм нутром, але тоді, коли ви в плюсі. Коли в мінусі, звісно, вас хочеться тільки обідати поскоріше, затоптати ногами і сказати, що ви такий і правда якась неправильна алкоголічка, там, жирна, темна, світла і так далі. Звісно, розвивати своє мислення всегда. Це не тільки двоєчкам, да? Це так всім людям, всім цифрам, <laughs> всім архетипам, всім енергіям. Розвивати себе і своє нутро. Звісно, це перестать шукати схвалення від когось. Ви сама знаєте, що ви класна, що ви красива, що ви обворожительна, що ви розумна, що ви мудра, що ви те знаєте, те знаєте, те робите, і те можете, і те можете, і там були, і там були, і те можете, і те можете, і що ви тільки не можете, що ви тільки не зробили, і наскільки навіщо вам схвалення когось іншого, якщо ви сама знаєте, що ви класна, крута. Вам не треба схвалення. Навіть якщо вам говорять комплімент, ви говорите дякую. Ну, я завжди кажу спасибо, я знаю. Ну, це таке, знаєте, в кожного своє. В мене просто це вириває. Я це не контролюю, я завжди кажу спасибо, я знаю. Але в кожного, ну, є такі двоєчки, да, якщо вони в мінусі, вони говорять: ой, та не надо, ой, та спасибо, що це не купляється, наверное, дуже дорого, ой, та не надо, та, ой, та що ти, яка я там гарна, я звичайна. Ну, тобто, це, знаєте, це не скромність, це глупость. Когда вам говорять комплімент або дарять подарок, ви говорите «ні». Що значить «не», если да? <laughs> Конечно, да, конечно, я красива, я розумна, я мудра, я там то, я сьо, я ще щось. Практикуйте частіше дозволи. Дозволяйте собі бути оцією жрицею, оцією великолепной верховной жрицей, величественной, прекрасной женщиной, атмосферной, енергійной, енергетичной, світлой, доброй, мудрой, дипломатичной, сексуальной. Ви знаєте, скільки сексуальності в двоєчках? Та там просто щелепа отак от. Я коли дивилась, коли танцюють дівчатки, двоєчки именно, всі танцюють красиво, понятне діло, але в кожного свій рівень <laughs> магнетизму, да? І двоєчки — це ж секс. Ну, як можна мимо них взагалі пройти? Вони навіть як розмовляють, хочеться їм в рот запригнуть. Хіба ні? Звісно, чаще себе балуйте. Ванна при свічках — це топ. Перевірено на мені. Я завжди це роблю, коли мені, ну, хочеться. А хочеться мені дуже часто. <laughs> Вода — це те, що наповнює, це те, що очищає, це те, що підтримує твої глибинне нутро, скажімо так. Вона допоможе розслабитись. Практикуй часто і, можливо, якимись афірмаціями ще себе Допомагай собі якимись інформаціями, там, я класна, я успішна, я красива, я то, я сьо. І саме головне, що ти це знаєш всередині душі, ти знаєш це. Просто щось може тобі заважати. І якщо тобі щось заважає, обов'язково приходь на консультацію, пиши мені в інстаграм, я тобі допоможу, підскажу. Багато є варіантів, як допомогти людині покращити своє життя і себе. 90% того, що ти собі вже допомогла, це ти зрозуміла, що тобі потрібна допомога. І ти знаєш, з яким запитом звернутися. Пам'ятайте, що ви інтуїтивні провідниці і берегині. А саме головне – жінка глибина. Не жертва, а жриця.